Усім привіт! Це черговий відеоролик на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в Aviator, будемо грати за моєю особистою стратегією. Тож, друзі, якщо ви знайдете цю стратегію прибутковою, то ви можете спокійно її використовувати у своїх ігрових сесіях та брати собі на озброєння. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть у коментарях слот, який ви хотіли б бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте у закріплений коментар, там для вас буде дуже-дуже приємний подаруночок. На балансі, як ви можете бачити, в нас 289 тисяч, і наразі наша ціль зробити за цей відеоролик 320 тисяч гривень. Тож, якщо казати простіше, зробити плюс 30 тисяч гривень. Я гадаю, що ми це зможемо зробити за лічені хвилини, а ви побачите, як моя стратегія працює на ділі. Тож, друзі, зараз ми будемо входити в цей раунд і давайте подивимось, який X нам принесе цей літачок. Як ви можете бачити, 1.15, 1.03, дуже, дуже якісь слабі ікси були, і це сигнал для нас, що ми можемо забирати отут от X2 вже фіксувати, і далі чекати вже X3, але, на жаль, X3 ми не дочекалися, але все ж таки ми зробили плюс 1 тисячу гривень. Полетіли, друзі, так як було дуже багато отаких от поганих іксів, ми можемо наразі просто входити майже в кожен раунд і просто фіксувати свій прибуток і хоча б по 1 тисячі гривень та й забирати собі на рахуночок. Ми забрали вже 1 тисячу гривень, це 100%, і зараз ми будемо фіксувати. Тож, друзі, як ви бачите, 7500 просто на рівному місці, як то кажуть, ми з вами підняли. В чому полягає моя стратегія? По-перше, нам треба знати, коли літак буде доходити до другого ікса або більше. Якщо ми будемо знати це, то ми маємо ось таку страховочну, грубо кажучи, ставку 3000 гривень, яка буде прикривати нам мінус у цієї ставки в разі чого. Тож, якщо ми плюсанемо оцю ставку, і якщо ця ставка мінусанеться, то ми у загальному будемо мати плюс 1 тисячу гривень. Наразі ми маємо 52 ікс, і це лише сигнал для нас до того, що наступний раунд ми заходити зовсім, зовсім не маємо. Тож, друзі, будемо чекати наступного раунду. У цій справі не треба швидити, не треба гнатися за якимись химерними виграшами, треба мати стратегію і треба її притримуватись, тому що лише на холодну голову тут можна зробити якийсь топовий занос і примножити свій капітал. А стратегію, друзі, я вам надаю, тож можете її брати і користуватись, друзі. Так, цей раунд в нас мінуснувся, але ми ніяк, ніяк не розстраюємось, друзі. Ми лише заходимо у наступний раунд із впевненістю у тому, що зараз ми будемо фіксувати прибуточок. Тож давайте чекати другий ікс, а далі, я гадаю, будемо забирати на третьому з половиною або щось десь туди, щось десь таке.
Може, четвертого навіть варто почекати. Давайте так і зробимо. Почекаємо четвертий X. Так, забираємо. Є таке, друзі, 301 тисяча гривень вже в нас є на балансі. І до того, до нашої мети нам залишилось лише кілька гарних раундів. Так, ми входимо в цей, тому що там було два поганих ікси. І мені здається, що зараз або 2, або 3 ми зможемо підняти дуже-дуже легесенько. Давайте дивитись, чи є це так. Ми забираємо другий ікс і, мабуть, другий з половиною будемо забирати, щоб не ризикувати. До третього чекати не будемо. 307 тисяч гривень мені вистачить, друзі, тому що, як я вже казав, в цій справі потрібно бути дуже-дуже-дуже обережним, не треба швидити і треба просто грати на перемогу. Не треба ризикувати дуже. Але X, як ви можете бачити, полетів дуже-дуже далеко. І це, друзі, лише сигнал для нас, сигнал до того, що в наступний раунд входити зовсім-зовсім не варто. Що ми і будемо робити, друзі. Так, це майже 50-й X, який був аж 4 раунди до того. Так, і що, він дійде до сотого чи ні? Дійде, йой, що ж ти робиш? 101, 101, 101 X ми маємо наразі, друзі. І в наступний раунд ми входити не будемо. Ми пропустимо цей раунд, а може навіть пропустимо і два наступні раунди, якщо цей X не буде там щось. Якщо він буде менше, ніж 1,3, то ми заходимо в наступний. Якщо ні, то не заходимо. Це гарний знак, друзі. Ми заходимо в цей раунд. Бо десь 1,3 він має бути зараз. Тому в наступний раунд ми будемо заходити і будемо фіксувати другий X, а тут ми будемо фіксувати десь, я гадаю, 3-3,5. Я думаю, більше не будемо гнатись за більшим чимось, тому саме зараз, друзі, треба, щоб він полетів до другого ікса. Як ви можете бачити, саме сенс цієї стратегії в тому, що при будь-якому разі, якщо він підіймається до другого ікса і ви війшли в цю гру, то ви можете бути впевнені в тому, що ви будете в плюсі. Як наразі я, друзі, плюсанув 1000 гривень і ніяк не засмутився з цього приводу. Так, цей раунд ми пропустили, і наступний раунд ми також будемо пропускати. Як ви можете бачити, нам до нашої цілі залишилось лише 12 тисяч, і ми це зробимо, мабуть, через два раунди. Тому що цей X полетів вже дуже-дуже-дуже далеко. 9 X, наступний раунд буде 100% нами пропускатися. Так, давайте дивитись, який тут X буде і який сигнал він нам дасть. Якщо буде менше, ніж півтори, якщо буде X менше, ніж півтора, то ми будемо заходити в наступний раунд. Якщо буде більше, ніж півтора, то ми будемо наступний раунд також пропускати. Як ви можете бачити, наступний раунд ми також пропускаємо. Давайте лише подивимось, який X він нам принесе. Я не думаю, що тут буде більше, ніж 5 X. Чи я правий?
Так. Ого, більше ніж 5 х піднявся. Оце добре. Оце має бути сигнал до того, що наступний раунд 2 треба пропускати 100%, друзі. 100% треба буде пропускати, тому що х полетів аж занадто далеко, і мені здається, що наступні раунди будуть мінусові. І він не збирається падати, ви бачите? Йой, 52-й, 101-й, оце так, оце так. 70-й Х, що ж ти будеш робити? Ні, друзі, це 100%, 100% ми будемо пропускати наступний раунд. Не зважайте на це, якщо ви бачите, що там літак кудись полетів, ну, ви ж не екстрасенси, щоб це передбачувати, тому, друзі, якщо ви дійсно хочете примножити свої капітали, як я вже казав раніше, вам треба мати стратегію, треба її притримуватись і треба грати з холодною головою і не гнатись за якимось химерними виграшами, бо якщо ви будете саме так робити, то, ну, ви закінчите дуже, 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 дуже погано. Окей, 2,5х наразі був. Ми чекаємо наступного раунду. Це ми також будемо пропускати. На цьому раунді я також не бачу нічого, що може допомогти нам з прибутком, а вже з наступного разу, хоч це і буде трохи ризиковано наразі, трохи ризиковано входити в гру, але я все ж таки війду із надією на те, що зараз все буде добре. Тож давайте подивимось, 303 тисячі гривень наразі маємо на нашому балансі, і давайте дивитись, чи зможемо ми підняти трохи-трохи більше. Так, чи буде другий ікс? Другий ікс буде, ми вже фіксуємо наш прибуток і чекаємо 3-3,5. На жаль, не дочекалися, але все ж таки потихеньку ми по одній тисячі будемо плюсуватись. Наступний раунд, друзі, ми будемо пропускати, це 100%, 100% ми будемо його пропускати, тому що був 70 ікс, було 2 ікса по 2,5, майже лише один поганий, тож це знак лише до того, що цей раунд треба пропустити, і, мабуть, наступний раунд також, мені здається, треба буде пропускати. Так, і нам залишилось лише десь 10 тисяч гривень, тож ми можемо забрати оцю ставочку, автоматично вона забереться, коли буде другий ікс, і цю потримати десь до четвертого ікса, і тоді лише за один раунд ми зможемо досягти нашої мети. Саме зараз ми будемо входити в гру, друзі, і давайте подивимось, чи вийде в нас забрати оцю ставочку десь на четвертому іксі. Якщо вийде, це буде просто, просто топово. Так, полетів, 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 полетів літачок, входять люди в цей раунд, як ви бачите. І давайте дивитися, який ікс тут буде.
Так, вже більше ніж півтора полетів. Другий ми фіксуємо і чекаємо. Я буду чекати четвертого, тому що, ну, все ж таки, четвертого ікса мені, оп, і я фіксую цей прибуток, друзі. Наразі ми маємо 319 тисяч гривень, як я вже казав, потихеньку, потихеньку йдемо до своєї мети і забираємо просто плюс 30 тисяч гривень на рівному майже місці. І зараз, як ви можете бачити, ми просто за 2000 гривень, ми просто почекаємо, почекаємо трошечки і заберемо вже свій прибуток. Півтора, все, ми забираємо, нам більше, друзі, зовсім, зовсім не треба. А, я не встиг, я вже думав, я зараз буду забирати, ну ви десь таки бачили, друзі, але ні, я все ж таки доб'ю 320, 319 це вже добре, але ми 100% будемо добивати нашу мету, а саме 320 тисяч гривень. І я навіть зайду, мені здається, ну, не буде помилку зайти у наступний раунд, і навіть з цієї ставочки я буду заходити. 17 там було, так, але зараз, я гадаю, можна буде просто зробити, як я вже це казав і робив. 320 тисяч гривень, друзі. Ось така моя стратегія. Як я вже казав раніше, якщо ви бачите її для себе прибутковою, ви можете спокійно її використовувати для своїх ігрових сесій. А на цьому мій відеоролик підійшов до свого логічного завершення. Дякую всім за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, а також заходьте у закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Дякую всім за перегляд, друзі. До побачення!